Виконуємо номер п'ятсот шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу і чотири завдання. Завдання перше. Винесемо спільний множник а за дужки, спростимо наш вираз. В дужках отримаємо чотири цілих двадцять три сотих відняти а. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює у нас п'ять цілих двадцять три сотих, то а помножити на різницю чотири цілих двадцять три сотих і а дорівнює п'ять цілих двадцять три сотих множимо на різницю чотири цілих двадцять три сотих і п'ять цілих двадцять три сотих. Отримаємо в дужках мінус один, п'ять цілих двадцять три сотих множимо на мінус один, отримаємо мінус п'ять цілих двадцять три сотих. Завдання друге. Х квадрат y додати х у кубі. Винесемо спільний множник х у квадраті за дужки. В дужках буде х додати y додати х. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює дві цілих п'ятдесят одна сота, y дорівнює мінус дві цілих п'ятдесят одна сота, то значення нашого виразу дорівнює дві цілих п'ятдесят одна сота в квадраті помножити на дві цілих п'ятдесят одна сота додати мінус дві цілих п'ятдесят одна сота додати дві цілих п'ятдесят одна сота. Отримаємо в дужках сума двох протилежних чисел дорівнює нулю і дві цілих п'ятдесят одна сота в квадраті множимо на нуль, отримаємо нуль. Завдання третє. А м в п'ятому степені додати m у шостому. Виносимо спільний множник m у п'ятому степені за дужки. В дужках буде а додати m. Ну, а тепер обчислимо значення. Якщо m дорівнює мінус один, а дорівнює мінус п'ять, то M у п'ятому помножити на суму а і m дорівнює. M у п'ятому – це мінус один у п'ятому степені помножити, в дужках у нас буде мінус п'ять додати мінус один. Мінус один у п'ятому степені – це буде мінус один, а в дужках мінус п'ять додати мінус один – це у нас буде, наша сума, там не різниця, сума, буде мінус шість. Мінус один множимо на мінус шість, це буде шість. Зараз я перевірю умову ще раз. Різниця. Отут різниця в умові. Я неправильно записала умову. Отже, маємо мінус в других дужках, маємо мінус тут і мінус п'ять відняти мінус один. Це буде мінус п'ять відняти мінус один, це буде у нас мінус чотири. І мінус один множимо на мінус чотири, отримаємо чотири. Завдання четверте. Мінус ікс ігрек відняти х у квадраті. Винесемо спільний множник мінус х за дужки. В дужках буде y додати х. Ну, а тепер, якщо х дорівнює дві цілих сім десятих, y дорівнює сім цілих три десятих, то мінус х помножити на суму yx дорівнює мінус х – це мінус дві цілих сім десятих, множимо на суму сім цілих три десятих і дві цілих сім десятих. В дужках у нас буде десять і мінус дві цілих сім десятих множимо на десять, отримаємо мінус двадцять сім. Номер п'ятсот шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять чотири із підручника Математика сім виконано.